Всім привіт! Сьогодні у мене давній-давній торт пташине молоко. У мене вже є такий рецепт на каналі, але з шоколадними коржами, бо це є улюблений торт мого чоловіка. І перше суфле, яке я спробувала, тому що раніше я ніколи не любила суфле, тому що ми не готували суфлейних тортів. Але давненько я його не робила, можливо, й 2 роки тому аж вже захотіла. Готую і вас запрошую. Поки яйця недорогі, можете готувати. Тут готую бісквіт до пташиного молока. Класичний бісквіт, тут у мене 3 яйця, 3 столові ложки цукру. Тепер даю 3 столові ложки борошна. Розпушувач додаєте за бажанням, я ніколи не додаю. Випікаємо при температурі 180 градусів до сухої палички приблизно хвилин 20. Бісквіт спечений, випікався близько 20 хвилин, можливо 25. Зараз вихолоне і буду розрізати на дві частини. Для приготування суфле розділяємо яйця на жовтки та білки. Жовтки з половиною цукру збиваю зараз міксером, зіб'ю. Жовтки збила, додаю борошно. Тепер додаємо молоко, розмішуємо та ставимо на водяну баню та постійно помішуючи, варимо до загустіння. У мене вже там гріється вода. Проварюю на водяній бані. Спочатку маса зрідне, а тоді загусне. Думаю, хвилин 15 потрібно варити, можливо. Все, жовтки підгуснули, виключаю, нехай охолоджується. Тим часом набрякне у мене желатин, охолодиться бісквіт. Тут у мене жовтки вже охолоджені. Зараз додаю масло та буду збивати. Жовтки з маслом збиваю міксером. Жовтки я збила з маслом. Тепер акуратно додаю білки та вимішую. Тут я білки збила з сіллю трішки. Зараз додаю цукор та буду збивати міксером. Білки збила з цукром. В декілька етапів додаю білки та вимішую. Тепер акуратно додаю розтоплений желатин. Желатин ще проціджу через сито.
Та вимішую. Важливо, щоб желатин не був гарячий, щоб суфле не зіпсувати. Збирати потрібно у формі. Я коржі не просочую. До речі, роблю сьогодні половину порції. Суфле завжди роблю на 10 яєць. Сьогодні роблю лише на 5 та відправляю у холодильник на декілька годин. Хоча суфле стигне швидко. Ох, давненько я його не пекла. До речі, це перший торт суфле, який я попробувала, тому що чоловік дуже любив такий торт, коли вийшла заміж. Ну, хотіла вже йому щось спекти таке, що він любить. І перший раз, ну, я зовсім мені не сподобалось суфле. Ми раніше вдома ніколи не робили такі суфлейні торти, лише пляцки такі триповерхові. Але декілька разів спробувала і зараз мені теж подобається.